Добрий день всім. У мене така цікава тема, потрібна тема, чи потрібно реєструвати знайомих, родичів, наших колег там, і всіх-всіх-всіх. Чи просто продавати, ну, от, як ми бачимо, в гривнях, да, ціна в гривнях, да, по каталогу. І коли, ну, звичайно, є досвід інший, але ж в нашій компанії, хочу говорити за нашу компанію, все по-іншому. Якщо хочеш зробити добро і, ну, людині все найкраще, то це, що ти можеш зробити, так це зареєструвати якраз і саме перше. Звичайно, дати може про, ну, спробувати якусь продукцію і зареєструвати людину. Реєструючись, людина має знижку двадцять відсотків. Тобто не, ну, людина, яка не реєстрована, вона не може купувати без знижки. Ну, такі правила компанії. І є чудова можливість мати застосунок в себе на телефоні. І, ну, якщо не знаєте, як встановити його, там, де його взяти, це в Play Market, і я розповім детально, ну, без проблем, це допоможу встановити. І вибрати людина, тобто в неї можливість тоді, і вона може все продивитись, прослухати, вибрати все, що вона хоче. Тобто ми даємо людині ще більшу можливість, а не просто якийсь один продукт, який вона придбала. І коли е, от ви пропонуєте якійсь одній людині якийсь один продукт, от про що я й говорю, там крем, чи це бальзам, чи сироп, чи щось там інше, то ще й по загальній ціні, там в гривнях, так, то ви не даєте людині можливості мати доступ до іншої продукції, яку вона б хотіла замовити, але просто не знає, що вона є. А мати доступ до всієї продукції – це велика можливість. А для вас це, ну, якби задоволений споживач, партнер потім. І, тобто, це можливість не тільки для людини, і для нас також. І це буде добре і людині, і нам, які реєструємо людей. Тому що компанія нам платить бонуси. От, що входить в ці бонуси? Це повернений бонус від мого товарообігу, ну, тобто все, що я купила, в мене є повернений бонус. І від, від моїх власних покупок, і нагорода від моїх споживачів. Також від постійних споживачів, просто споживачів, постійних споживачів, від партнерів. Тобто бонус отримують всі. Тому дуже класно, рекомендую. Якщо людині сподобалась продукція, а це по-іншому просто ніяк, ніяк, і багато ще всього, тим паче осінь, зима, ой, так, так, потрібно <laughs> подбати про себе, натуральною продукцією, то пропонуйте реєстрацію, а я допоможу це зробити. Дякую за увагу.